Чи потрібно приймати ліки, зокрема під час депресії?
To speak,
Перш за все потрібно розмовляти з людиною, забрати її з небезпечного середовища, надати психотерапевтичну допомогу і створити сприятливі стабільні умови. Медикаменти – це другорядне, їх варто застосовувати у разі серйозної депресії, а при легких випадках не варто. З ліками треба бути обережними, не слід вдаватися й до алкоголю, а надто до наркотиків. Найважливіше, що потрібно людям, аби вирішити проблему, є розмова з психотерапевтом.